Вітаю! Ведична релігія, яку ми розглянули в попередньому плейлісті, тривала фактично на території Індії приблизно тисячу років, тобто почалася вона з входженням аріїв на ці території і закінчилась приблизно шостим століттям до нашої ери, коли виникають вже нові форми життєдіяльності, коли відбуваються активні трансформаційні цивілізаційні процеси і появляються великі священні писання, які переломлюють цю релігію докорінно, Упанішади. І з цього часу починається новий етап розвитку індійської релігії, який дістає назву брахманізм. Всі найкращі здобутки, ідейні віяння, різноманітні ритуальні прийоми, форми жертвопринесень, традиції і обряди переходять з ведизму в брахманізм, але в дещо видозміненому вигляді. Тепер вже, починаючи приблизно з шостого століття до нашої ери, людям, віруючим, недостатньо було просто поклонятись богам, їх задобрювати, приносити їм жертви і очікувати у відповідь якусь винагороду. Тепер вони вважали, що не все так просто, і релігія не може бути настільки примітивною, і тому з'являються нові релігійні і філософські тенденції, які вже якраз знаменують собою оцей період з шостого століття до нашої ери і десь приблизно до другого-третього століття нашої ери, який якраз і називається, позначається цим терміном брахманський період. Ми вже говорили про ті відмінності, які були між раннім ведизмом та пізнім ведизмом, і оці відмінності, оці відмінні риси, вони вже переходять в брахманізм, тобто, наприклад, встановлюється принцип ахімси, да? Тобто жертвопринесення тепер вже не є кровними, вже відбувається відмова від вбивства тварин заради того, щоб умилостивити богів. Окрім цього, зменшується пантеон богів, він значно скорочується, встановлюється ідея Тримурті, про яку ми пізніше поговоримо, і таким чином відбувається якби ось такий поступовий перехід від <clears throat> політеїзму ведичного до монотеїзму, який вже буде притаманний брахманізму і в підсумку буде притаманний і сучасному індуїзму. Назва нової синтезованої релігії брахманізм походить від найменування вищої привілейованої касти жерців брахманів. В цей період поступово брахмани захоплюють всю релігійну владу, інколи вони впливають і на прийняття політичних рішень, тобто вони стають верхівкою суспільства і повністю монополізують інститут жертвопринесення.
Жертвопринесення ускладнюється, ритуалістика ускладнюється, всі обрядові дії стають непростими. І якщо раніше, наприклад, у ведичному періоді глава сім'ї міг одноосібно, самостійно провести жертвопринесення, то тепер без участі брахманів будь-які релігійні дії не відбуваються. Таким чином, головними реформаторами старовинної арійської релігії стають якраз жерці, священнослужителі, брахмани, які цю релігію змінюють під себе. Тобто вони встановлюють себе як верхівку, як релігійну еліту, а всі інші варни, тобто кшатрії, вайші, шудри та інші, вони повинні виконувати свій соціальний обов'язок, який на них поставило суспільство. Загалом оцей період, про який ми ведемо мову, він характеризується надзвичайно бурхливими дискусіями, полеміками між різними філософськими школами, між різними релігійними угрупуваннями. Саме в цей період виникає буддизм, саме в цей період виникає джайнізм і виникають інші антибрахманські рухи, до прикладу аджівіки, які в своїй сукупності підривали авторитет ведичної релігії, не погоджувалися з авторитетом вед і висували зовсім нові, відмінні від вед ідеї, які були невигідні вищій привілейованій касті жерців. І оці дискусії, вони точилися довго і завершилися все ж таки перемогою брахманських філософів. Буддизм був витіснений з території Індії, аджівіки взагалі зникли і припинили своє існування, а джайнізм став релігією абсолютної меншості. Окрім цього, варто розуміти, що оці ранні примітивні релігійні вірування, які були притаманні автохтонним племенам Індії до того, як арії сюди прийшли, вони поступово починають відроджуватися. Послаблюється, значить, ведична релігія, і оці ранні якісь анімістичні, тотемістичні і інші вірування, вони немовби задихають новим життям. І вони входять вже в цю брахманську релігію, тобто вона в себе вбирає не тільки оці арійські моменти, які прийшли разом з ведизмом, але й вбирає в себе різноманітні ранні примітивні культи, які були притаманні індійським жителям спокон віку. У зв'язку з цим найбільші боги брахманізму та у підсумку індуїзму, такі як Вішну та Шива, якраз пов'язуються з цими ранніми релігійними культами. Про них досить мало є відомостей у ведах, і тому поява їх на головній релігійній арені є досить дивним явищем в історії індійської релігії, і їхнє це виокремлення як найвищих богів якраз і знаменує собою новий розквіт оцих доарійських релігійних віянь. Конфлікт між аріями та цими місцевими жителями, він почався одразу з того моменту, коли арії прийшли як завойовники на територію Індії, це ще було надзвичайно давно, на ранніх стадіях розвитку ведизму як релігії. І оцей конфлікт, він був надзвичайно е, активний, і е, він носив не тільки релігійний характер, але й військовий, і вічно воювати не можна було. Таким чином, оця реформа брахманів, вона була спрямована не тільки на трансформацію ведизму як релігії, але й на взаємоінтеграцію оцих місцевих культів, від яких люди не могли так просто відмовитися і прийняти чужу релігію, з ведичними принципами, і на основі цієї взаємоінтеграції виникає оця нова синтезована релігія, яка буде називатися брахманізм. Таким чином, в наступних лекціях в цьому новому плейлісті ми будемо розглядати основні релігійні та філософські і етичні ідеї брахманізму як нової релігії або як нового етапу розвитку індійської філософії. Гарного вам дня, всього найкращого, хай щастить!